Що ж, усім привіт, дорогі друзі, ми знову тут. Тільки я засняв попереднє відео, я вже вирішив знімати на наступне.
Так, друзі, всім привіт. Я в цьому відео не спів наголосити, бо коли я знімав, ще цього не було. Хочу вам сказати, що в мене на каналі діє розіграш мильниці, яку ви могли бачити в різних моїх відео. Тому всі умови в моєму телеграм-каналі, заходьте в опис, читайте, приєднуйтесь до цього розіграшу, буду радий всім.
Поки гарно, поки я в настрої такому поговорити з вами. І тепер в цьому відео я хочу вам розповісти. Знов таки, в мене відео якось виходять дуже странно, я б сказав. Треба було в іншому порядку знімати, але вже нічого страшного. Ви побачите це відео тоді, коли воно буде вам потрібним. Ми почнемо говорити в цьому відео про те, як обирати собі вживану фототехніку, на що треба звертати увагу, як її перевірити і не потрапити в ремонт на велику суму грошей. Раджу вам приємного перегляду, розпочинаємо. З самого початку хочу вам розповісти, чому я раджу купувати вживану фототехніку. Все насправді банально і просто. Багато хто купує собі щось нове, наприклад, фотоапарат як іграшку, розуміє, що це не його, і він продає. І ви можете натрапити на багато оголошень з дійсно вигідними пропозиціями, і вам треба буде шукати ці оголошення, але може статися так, що таких оголошень може не бути, і тому я вам розкажу, як звертати увагу, точніше, на що саме треба звертати увагу при виборі фототехніки, про виборі фотоапаратів, об'єктивів. Давайте я вам розкажу зараз більш детально. І перше, на що треба звертати увагу, це на пробіг фотоапарату. Він працює, фотоапарат, так же само, як і автомобіль. Нам треба звертати увагу на його пробіг. І цей пробіг має бути сімдесят-вісімдесят відсотків від загально обіцяного пробігу від магазину, від компанії, яка виробляє цей фотоапарат. Перевірити цей пробіг навіть на вашому фотоапараті дуже просто. Ви фотографуєте, потім гуглите в інтернеті сайт, там перевірити пробіг фотоапарату. І натискаєте на ссылку, вибираєте свою модель або фірму, яка робить фотоапарати, і завантажите цю фотографію на сайт, і воно вам покаже, скільки фотоапарат зробив фотографій. Це корисно, можете самі себе перевіряти, скільки ви вже зносили затвору на своєму фотоапараті. І відповідно, чим більше пробіг на фотоапараті, тим має бути відповідно менша його ціна. І тому, якщо ви бачите якийсь професійний повнокадровий Canon, наприклад, за дуже низький прайс, то вам треба звернути увагу, чи дійсно варто його купувати. Можливо, там вже критичний максимум по пробігу. І ви візьмете пару тижнів, місяців покористуєтеся, і все, у вас він вийде з ладу. Звісно, такого може не статися, але варто себе більш захистити від цих моментів. Друге, давайте про що поговоримо, це про фізичний стан всієї тушки. У вас не має бути сильних потертостей, тріщин. Ну, потертості давайте теж. Якщо це потертості від якоїсь клітки, то це допустимо, в цьому немає нічого страшного. На моєму Fujifilm є потертості від попереднього власника, і вони ніяк не впливають на його роботу, все працює шикарно, і на якість картинки це ніяк не впливає. Як ви бачите, В моїх відео дуже класна якість відео, ем, і потертості на це ніяк не повпливали. Але що повпливати може, це сенсор. Ви подивіться, якщо на ньому дуже сильно багато бруду, пилу, то його не завжди навіть можна прибрати. Я прикріплю десь відео тут на екрані, там де в сервісі чистять матрицю, і воно фізично не може витратися, і це буде вже впливати на якість ваших фотографій прямо, прямо максимально буде впливати. І якщо, наприклад, на відкритій діафрагмі ви можете цього не помітити, то якщо ви закрите діафрагму прям сильно, ви захочете якийсь пейзажик сфотографувати, то у вас на небі може бути чорна цяточка. І це, я думаю, вам не подобається. Звісно, це можна прибрати в фотошопі. Якщо продавець за це зробить дуже таку сильну знижку, то тоді вже можна якось подумати. Але я б краще такий фотоапарат не брав. Також про фізичний стан, окрім подряпин, у вас на камері є резинові накладки. І ви дивіться, якщо вони прям починають відставати, то ви теж можете збивати трохи ціну. Насправді в цьому нічого страшного нема, ви можете на клей їх приклеїти, як було, і ніхто цього знати не буде. Але ви можете за допомогою цього збити трохи ціну. Тому теж про це подумайте. Ну і саме важливий параметр, який вже теж прямо впливає на роботу як бруд на матриці, це чи працюють усі кнопки та гнізда. Бо якщо щось не буде працювати, то це вже буде дуже поганим признаком, адже ви не будете знати, що саме сталося з вашою майбутньою камерою попереднього власника. Наприклад, він міг її використовувати під дощем, або в якомусь дуже пильному середовищі, або заливав її чимось. І це теж може пошкодити фотоапарат вже більше в довгостроковому плані, і він може вийти в будь-який момент з ладу. І третє, що варто перевірити, це вже не прям обов'язково, але теж варто уваги, це чи все добре з екраном. Якщо на ньому є якісь царапинки, подряпинки, то це нормально, в цьому нічого страшного нема. Але якщо він працює з пересвітами в якихось місцях або нерівномірно працює підсвітка, то теж треба звернути на це увагу, бо якщо буде погано працювати екран, це може теж впливати на якість вашої роботи. Не на роботу фотоапарата, а на якість вашої роботи. І це теж дуже важливо. Також на деяких більш сучасних фотоапаратах сенсорні екрани. І перевірте, чи працює він з усіх сторін. Також буває при пошкодженнях, що він починає спрацьовувати сам. Якщо його там сильно передавили або якось розбивали і неякісно замінили скло, то він може залипати іначе і сам натискатися. І це буде теж дуже не дуже добре. Адже він може там, наприклад, сам <laughs> міняти точку фокусування. Ну, ви самі розумієте, якщо фотоапарат сам починає щось натискати, то це не дуже добре. І останнє таке, оце вже не саме таке важливе, якщо сильно збивати ціну, чи гарно працюють акумулятори, які дає вам продавець. Насправді акумулятори не дуже дорогі, ну дивлячись на який фотоапарат, на камеру.
Але купити зайвий акумулятор за шістсот гривень або за сімсот, ну ви поняли, це не дуже велика втрата. І тому на цьому сильно зациклюватися не треба. Також, коли я вам говорив про гнізда, я забув розповісти вам про слот карти пам'яті. Його теж треба перевірити, адже якщо буде погано працювати слот карти пам'яті, то ну, це вже буде дуже погано. Такий фотоапарат навіть розглядати не треба, я так думаю. Ну, я б таки не розглядав так точно. Якщо ви спец в цій техніці зможете це поладити, то так. Але якщо ви спец, то ви б не дивилися це відео правильно. І тепер ми вже з фотоапаратом повністю розібралися і можемо переходити до об'єктива. Так, зараз я підкручу трошки витримку, то я дуже темний вже. Зовсім інша справа. Треба було, мабуть, знімати на автовитримці, але я думаю, це було б не дуже гарно. Так от, продовжимо. І тепер поговоримо про об'єктиви. Тут дуже легко перевірити насправді. Може здаватися, що страшно з об'єктивами, бо це більш такі складні прилади, і невідомо, що може з ними статися. Щось приховане таке. Коли ви купуєте об'єктив, навіть там, якщо буде подряпане на склі, то це не смертельно. В багатьох сценаріях ви навіть не будете помічати, чи впливає воно чи ні. В Ютубі можете знайти, або я прикріплю десь посилання на відео, де тестують саме, як сильно впливають подряпини на склі. І ви можете побачити по цьому відео, що там не сильно впливає це все, бо насправді це не так страшно, як, наприклад, бруд на матриці. А от що варто перевірити, це чи працює справно автофокус. І вам може здаватися спершу так, сфотографував з такої відстані, сфотографував в плюс нескінченність, все наче нормально. Але треба перевірити, чи працює він дійсно коректно, бо може здаватися, що все різко, все окей, а якщо ви приблизите, то він буквально на пару міліметрів помилиться, і фотографія вже буде не ахті. І тому на це теж треба звертати увагу, бо якщо ремонтувати такий об'єктив, то це дуже дорого. Також, якщо ваш об'єктив має стабілізацію, теж перевірте, як вона працює, чи не видає об'єктив зайвих таких непотрібних шумів, яких не має бути там взагалі. Це теж варто перевірити, бо якщо ви будете щось знімати на відео, то навіть при справному автофокусі, при цьому всьому, у вас можуть бути зайві шуми від об'єктива, які будуть заважати вашому відео, будуть псувати вашу аудіодоріжку. Також в об'єктиві варто перевірити, чи все добре з діафрагмою, бо може бути якась проблема з лепестками, і вони будуть або якось повільно, або сильно ривками переключатися, або застряють, і це взагалі буде недобра картина. І такі об'єктиви взагалі треба оминати десятимильними кроками. І із такого, що більш просте по перевірці, це перевірити, як там в нього з байонетом, чи все добре, чи він не коцнутий якийсь, чи немає там сколів, адже від цього буде впливати, чи не випаде він у вас з камери взагалі.
е, при якоїсь зйомці. Також, ну, я тільки уявляю, ви знімаєте щось таке активне, рухаєте камеру, у вас відлітає об'єктив, ну це ж взагалі жах. Таке навіть ворогу не побажаєш. І вже коли ви перевіряєте байонет, перевірте контакти на об'єктиві, чи вони нормальні, чи немає на них ніякого нальоту, чи не почали вони окислятися. Бо якщо вони почали окислятися, то я думаю, вже зрозуміло, що це не дуже добре. Тому це теж треба перевірити. Е, так, і давайте тепер підсумуємо все-таки в, е, вище сказане. Е, що не треба купувати. Не треба купувати фотоапарати, на яких дуже сильно високий пробіг, бо у вас може вийти з ладу затвор, і ви його вже не зможете нормально відремонтувати, вам треба буде витрачати досить багато коштів на це, і це не є добре. Також не варто купувати фотоапарати, в яких проблеми з екраном, і в яких проблеми з кнопками або з слотами, роз'ємами, я про це все теж розказав вже. І тепер давайте поговоримо про об'єктиви. Не варто купувати, знову ж таки, об'єктиви, в яких погано спрацьовує автофокус, не дуже чітко, не до кінця, і в яких проблеми з байонетом та контактами, і з діафрагмою. І якщо ви це все виконаєте, всі ці такі правила, всі такі мої поради, то ви купите собі фотоапарат і не будете мати жодних проблем. Якщо вам цікаво, щоб я глянув на якийсь фотоапарат, який ви підібрали, залишайте посилання в коментарях, я все гляну, все придивлюся і відпишу вам, чи все норм, чи не норм. Також, якщо вам було б цікаво щось саме конкретне глянути, якусь проблему розібрати або якесь конкретне налаштування в якихось умовах, як пофотографувати, то ви теж пишіть в коментарі, я на них дуже швидко відповідаю, тому я вам відповім і, можливо, запишу відео по вашому бажанню. Ну а на цьому наше відео підходить до кінця. Сподіваюся, вам було цікаво, ви отримали багато позитиву та корисних порад. Я сподіваюся, це у вас було в новиночку, цікаво. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, також можете підписатися на мій телеграм-канал, в якому я вас сповіщаю про всі новинки, все, що твориться в моєму світі, так би мовити, світі мого YouTube каналу. Раджу вам підписатися і залишатися зі мною якомога більше. Всім дякую.